Нобелівський комітет назвав усіх цьогорічних лауреатів, але дивувати публіку не припиняє. На сайті установи опублікували цікаві факти щодо самої премії та номінантів. По-перше, за стодесятилітню історію її вручали лише дев'яносто один раз.
Diploma will therefore be presented here today.
У деякі роки не знаходили гідних кандидатів. Цьогорічна премія миру вирізняється максимальною кількістю лауреатів, дозволеною правилами. Зазвичай приз вручали одній особі або організації, зрідка ділили між двома. І лише двічі за всю історію присуджували трьом переможцям. У дев'яносто четвертому році нагородили близькосхідних лідерів Ясера Арафата, Шимона Переса та Іцхака Рабіна. Цьогоріч премія миру піде до двох громадянок Ліберії та Єменки.
Ladies and gentlemen,
Нобелівську премію миру дві тисячі одинадцятого року буде поділено на три рівні частини між Елен Джонсон Сірліф, Леймою Гбові та Тавакул Карман за їхню ненасильницьку боротьбу за безпеку жінок, за права жінок на повноцінну участь у миротворчій роботі.
the Norwegian Nobel Committee has decided that the Nobel Peace Prize for two thousand eleven is to be divided in three equal parts between Ellen Johnson Sirleaf,
Єменська революціонерка Тавакул Карман – одна з наймолодших лауреаток премії миру. Їй тридцять два роки. Стільки ж було Мейрід Коріган, що в сімдесятих боролася за мир в Північній Ірландії. Найстаршим премію миру одержував вісімдесятисемирічний Йозеф Ратблат, нагороджений за ядерне роззброєння. Я така щаслива, просто неймовірно. Присвячую нагороду усій арабській молоді, усьому Ємену і його народу. За всю історію лише один раз лауреат відмовився від премії. Під час В'єтнамської війни тамтешнього політика хотіли нагородити за боротьбу за мир. Британський прем'єр Вінстон Черчилль теж лишився без премії миру, зате йому присудили літературну. Непорозумінням, пов'язаним із премією миру, Нобелівський комітет присвятив декілька розділів на сайті. В одному з них пояснюють, відомого борця за мир Махатму Ганді п'ять разів номінували, але так і не нагородили. У списку ненагороджених чимало відомих імен – Хуан та Евіта Перон, Лев Толстой, Микола Рерих, цар Микола Другий, П'єр де Кубертен, Марія Монтессорі. У тридцять п'ятому на премію миру номінували італійського диктатора Беніто Муссоліні, у тридцять дев'ятому – Адольфа Гітлера. Йосипа Сталіна пропонували відзначити двічі – у сорок п'ятому і сорок восьмому за успіхи у Другій світовій. Ксенія Новікова, П'ятий канал.